Ну що, братва, історія така. Скільки років я вже працюю в автопідборі, скільки вже автомобілів було підібраних. До 2000 буде скоро вже доходити наш час. Представте, скільки було переглянутих, ну такого варіанту мені ще не попадалося, який вам сьогодні залетить в рубрику на продаж. Це є музей, реальний музей. Состояння машини. Я її ще навіть не полірував. От вона зараз стоїть отам за камеру, зараз я переключуся, вам туди покажу. Ми ще не лазили, от мені тільки її приїхали, розгрузили. Вона ще погано заводиться, вона ще траїть, тому що вона стояла дуже довго в гаражі. Будемо лізти до свічечок, дивитися, до того всього. Друзі, до вашої уваги, Passat B5, 2000 рік. 1938 року народження, один єдиний власник. Машина гаражного сохрана. Пробіг 40 тисяч кілометрів, 1.6 mpi. Поїхали.
Can't handle it. Told him one more time. The gang gang get all that. Can't handle it. Give me that, give me back, give me that, give me. Told him one more time. The gang gang get all that. Gang get me that. Can't handle it. Can't handle it.
Ну що, народ, поїхали. Я, звісно, трошки підзамерз, бо я його оглядаю. Блядь, вибачте, я без матюка це не можу сказати, але він бомбовий, друзі. Жодного рижика в жодній зоні я не бачу. Дивіться ось сюди внутрянку крила. Дивіться, будь ласка, ось сюди у нас внутряночка, заводські наклейки, весь в рідній фарбі, повністю. Друзі, я ще не чув, щоб так закривався багажник. Oh my God! Wow! Він просто як новий. Це одно от просто новий, якщо ви не бачили в своєму житті ще нового Б5, бо тоді ви ще були маленьким пісюком, як то кажуть, то тут є можливість побачити, що люди колись купували, друзі. Подивіться, тут на стан, тут запах нової ще тачки. Тут реально запах нового автомобіля. 1.6 mpi. Слухайте, яка мені тут... Коротше, в 2012 році, дивіться, закусі-викусі. 26 неділя 2000 року рідна резина на автомобілі стоїть. Рідна резина 2000 року. Прикиньте. Які ще можуть бути питання до пробігу? Скручений, не скручений. Зараз ми перейдемо ще всередині, покажу, до чого там сумніви взагалі пропадають. Всякі, які тільки можуть бути. Коротше, кожну деталь, як ти відкриваєш, як ти закриваєш цю дверку, ну, то просто, звісно, то є бомба, то того коштує. Дивіться, до речі, навіть і тут ручка пошколена від ногтей, але подивіться на сидіння.
Подивіться на кермо. Дивіться на касетничок, який стан тут, кнопочки, який стан. Ручечка, подивіться. Підлокітник. Коротше, з 2012 року наклейка заміна масла була. Віддать від того часу. Ну, 6 тисяч наїздили, уявіть собі, ні, трошки більше. 9 тисяч наїздили за 13 років на ньому. Друзі, дивіться, щоб якщо в когось якісь питання ще хочуть бути, подивіться на стан. Ну, дивіться, ну, щоб якщо хтось каже, що мили чи не мили, це все ще пилюка, грязюка, вся ще на ньому присутня. Ще ремінь рідний, напевно, ось цей стоїть. По ГРМу, ну, не мішало би його також би міняти би по роках, він, звісно, сухенький уже. З цією машиною шутки погані, тому що за нею, ну як, я маю на увазі, за гріх не дивитися. Ремішок зразу поміняли, все нове поміняли. І вперед! Запускається, троїть, ми будемо дивитися. Значить, друзі, зроблено, яку ми вже зробимо, що не буде троїти, але ремні ми міняти, звичайно, не будемо. Машина буде почищена, відполірована, приведена в ідеальний стан, буде виглядати на п'ятірку. Відповідно, ціна така ж сама. Друзі, хто хоче мати ось такий екземпляр, ексклюзивний Passat, уявіть собі, як він м'ягенько пливе по трасі. Зараз його на новеньку резину кинути. І це просто кайфовіч. П'ятерочка. А в Україні, прикиньте, на газ ще кинули його. MPI-ку і самоліт. Мдам, дам, дам, дам. Слюнки самого течуть на таку машину. Покатаюсь-ка я на ньому. Касету десь треба знайти музичку. Дивіться, тут нове, ну тут просто нове. Ну дивіться, ну давайте я вам ось тако просто покажу на структуру тканини. Тут навіть я не знаю, я не впевнений, чи сюди треба ще моючим пилісосом миючим залазити. Вау. Це реально вау. Подивіться тут сюди, ззаді. Ха. Клас. Ну що, братва, чекаю ваші коменти. Чекаю коменти від тих всіх знатоків, які будуть писати скручений пробіг. Це машина в рідній краски, до речі, повністю в рідній фарбі. Кожна деталь. Знизу я ще не дивився, але підозрюю, я бачу, що вона гаражна була сохрана. Ми її трошки пізніше затолкаємо на підйомничок, піднімемо, ще подивимося.
Хто хоче мати щось ексклюзивне, жодного автомобіля в Німеччині з таким пробігом, офіційно заявляю, на мобіле, де не продається. 1.6 mpi, ще 1.8 турбо є з пробігами 60-70 тисяч, не 40, і коштують більше 6 тисяч євро. 6200, навіть 7990, да, там на автоматах, но 7990, 80 пробігу, і не факт, що така історія, що один власник всього-навсього автомобіля з 2000 року. Слюнька така тільки що піднялася. Друзі, тільки у нас на каналах бувають такі ексклюзивні автомобілі. Підписуйтесь заодно, і ми вам завжди будемо показувати якісь варіанти цікаві.